До нас сьогодні приїхав Ж.Дикий. Ну, виглядає він дуже мирно. Я не знаю, чого він дикий. Каже, через те, що народився в дикому полі. Ну, зараз розкаже більше, я думаю.
Так, раз, два, три, чотири, п'ять. Я приїхав, так, експромтом сюди приїхав, тому що в Козі я теж виступаю перший раз, тому що коли ми займались поезією тут, в Тернополі, Кози ще не існувало. І так вийшло, що «Ж.Дикий», цей проект був написаний в основному в 89-му році тут, в Тернополі, коли я вчився в педінституті. Це було досить тоді на той час хулігансько, і я, в принципі, законсервував свій проект. Я вважав, що не варто його виносити на люди, бо, я кажу, тут всі радіють Україні, а я тут з таким чорним творчістю. Пройшов цей час, 20 років. Як бачите, зараз я буду виглядати досить таким легким, приємним, ніжним. Це мене тішить, я можу спокійно читати, бо, як сказав Ж.Дикий в своїй передмові, він дуже хвилювався, щоб його поезія не подіяла на приматів негативно. Бо примати вони різні. А, знаєте, 101 собі щось зачудіє, і ти потім будеш себе мучити, а раптом це ти. Як от буває там з рок-музикантами, знаєте, це теж прикро. Я вирішив, пройшло 20 років, проєкт вийшов, а тут, виявляється, «Літера» річниця. Вони починають. Ну, я би так хотів маленьку таку естафету передати. До речі, у нас тут було наше товариство в Тернополі, називалось так, «Чумацький шлях», дуже так красиво, ми так придумали, ніжно. А коли я один раз на «Малинових дзвонах», коли тут проводилося ще тоді за радянських часів при газеті, прочитав один свій вірш, всі така була, а там же всі так патріотичні, Україна, рідна хата. А тут як Україна, там вмерти хочеться, а не жити. Коли тебе так побачиш, всі так. Я зрозумів, що не час, не час, Богдан, не час. Тепер можна. Значить, перший вірш називається «Блудний син». Проект «Ж.Дикий». Холодіє душа, холодіє, і блукає моя десь мрія, десь блука, щось шука, а досі, де ти був, де блукав, босий, не одягнутий, не помитий, ти ж був гордий, чому побитий? Ти ж був красень, а зараз блазень. Де ж ти був? Я не був, я жив. І другий вірш називається «Був і пішов». Що хотілось, те не збулося, посивіло моє волосся, загрубіли думки і тіло, тільки серце болить, як боліло.
Що в майбутньому, я не знаю, але смерть ще свою розпізнаю і скажу їй: «Привіт, без носа, вкороти і мені того носа, хай не лізе в діла і душі, черепи ж до всього байдужі. Це живі кістяки ворушать, як подібних до себе не душать, а мені все осточортіло, тож гуляю по світу я сміло і не знаю, що далі буде, хто мене спом'яне, хто забуде. Я не знаю і знати не хочу, не вишукую думку пророчу. Я живу, поки дано свище, хай в кишенях протягом свище. Я живу, і вже цього досить. І земля поки терпить і зносить. Я живу, а помру, так що? Був ніщо і пішов у ніщо». До речі, тут все-таки заклад називається «Коза» і такий досить молодіжний, а тут всі чогось так от, молодь якраз не виконує саму головну функцію. Прощатись треба не «дякую», а «бе».